Я теж хочу вдягатись в подібній стилістиці, але маю багато але. Я Інна, і це п'ята серія «Я хочу так вдягатись, але». В минулому відео я розповіла про всі але, які спали мені на думку, але тепер хочу поговорити про це більш детальніше. Я хочу так вдягатись, але це вже не модно. Ну що ж, здається, це точно не до мене, але послухати варто. Я не стилістка, не фешн-блогерка, не розбираюсь в моді, не розбираюсь в стилях, не розбираюсь в правильних назвах речей. І взагалі мій погляд на одяг ділиться лише на мені подобається і мені не подобається. Нарешту я хотіла срати з високої вежі. Звісно, така концепція підходить не всім, бо всі ми різні. Але я завжди орієнтуюсь лише на свої особисті вподобання. І саме це намагаюсь транслювати в маси. Я люблю одягатись красиво в своєму суб'єктивному розумінні, і мені насправді дуже байдуже, як до цього відносяться інші. Модно не завжди дорівнює красиво, як показує практика. Можна вдягатись модно, стильно і відповідати усім трендам, і виглядати класно. А можна носити те, що подобається саме тобі. І тут же питання, що саме тобі важливіше. Наприклад, я можу одягнутися у всі тренди сезону і виглядати ахуєнно. Але питання, чи подобається це конкретно мені, чи комфортно мені в цьому аутфіті саме в контексті самосприйняття, самовідчуття, чи хочу я, щоб увесь мій гардероб був таким. Що ж, мій меседж в тому, щоб обирати речі, які подобаються в незалежності від моди. А тут я просто ділюсь цікавими крамничками, ідеями, стилізаціями для тих, кому конкретно подобається мій стиль.